Минулими вихідними у столиці Сербії Белграді пройшов концерт американського гурту thirty Seconds to Mars. Вокаліст гурту – відомий американський актор Джаред Лето. Під час концерту він ставив запитання до зали.
Підніміть руки хтось із Сербії. Підніміть руки, як багато людей із Росії.
Як чути з реакції глядачів, щонайменше половина з них росіяни. Концерт проходив у рамках світового турне гурту. Лето пообіцяв, що у майбутньому планує провести концерти і у Росії.
Ми сумували за вами. Якось, коли всі проблеми закінчаться, ми приїдемо до вас на батьківщину. Повернемося до Сербії, доїдемо до Санкт-Петербурга, заїдемо до Москви, заскочимо до Києва, запалимо і відірвемося разом з усіма як треба.
Так-так, не війна, а проблема, і вона скоро вирішиться. І після концерту у Москві він приїде до Києва. Отак усе просто у номінанта на премію «Оскар». Хоча у березні дві тисячі двадцять другого Лето підтримав Україну і навіть виступав на кількох концертах із жовто-блакитним прапором.
Моїм друзям та родині в Україні моє серце розривається через те, що ситуація загострилася таким руйнівним чином. Будь ласка, будьте дуже обережні і будьте максимально в безпеці. Мої думки з вами та вашими близьким у цей хаотичний та руйнівний час. Я сподіваюся, що мир переможе і врешті-решт будуть знайдені ненасильницькі рішення.
Найбільша війна з часів Другої світової. Для американського співака та актора це лише проблема. Це реакція на поведінку Лета від колишнього радника міністра внутрішніх справ Антона Геращенка на його інформаційному ресурсі в інтернеті.
Можливо, йому варто було б зараз відвідати Бучу, Херсон чи Покровськ, щоб на власні очі побачити масштаб проблеми.
На провокаційну заяву американського актора та музиканта відреагували і у Міністерстві закордонних справ України.
Відчуття російської енергії. Джареда Літо та його бажання виступати в Росії є образою для тих, хто жертвує життям заради захисту свободи. Не може бути жодного умиротворення Росії, коли вона продовжує намагатися вирішити проблему існування України.
До повномасштабного вторгнення Джаред Лето неодноразово виступав у Києві із концертами, після одного з яких навіть вшанував пам'ять Героїв Небесної Сотні. І ось таке перевзуття прямо в повітрі.